Сьогодні, 6 березня, на виконання мінських домовленостей розпочався черговий етап відведення артилерійських систем. Зокрема, з бойових позицій по усій лінії зіткнення передислоковані реактивні системи залпового вогню «Ураган». В той же час з 5 ранку та майже до 19 години вечора противник 27 разів порушував режим припинення вогню. Так, на Донецькому напрямку зі стрілецької зброї терористи обстріляли тричі Опитне, двічі Піски та позиції сил АТО поблизу шахти Дутовка. Водночас по Опитному, Піскам, Авдіївці і Водяному бандформування вели вогонь з мінометів і гранатометів, а близько 11-ї дня бойовики обстріляли Опитне з БМП. Не було тихо сьогодні і на інших напрямках. Поблизу Маріуполя злочинці застосували стрілецьку зброю і гранатомети по Широкіну. На Луганському напрямку з мінометів і протитанкових керованих ракет завдали удару по Золотому. Поблизу Дебальцевого терористи з гранатомета били по Ленінському, а з мінометів і протитанкових керованих ракет по Луганському. Сьогоднішній день характеризується і двома бойовими зіткненнями. О 5 ранку піхота противника безуспішно атакувала позиції сил АТО поблизу шахти Дутовка, а близько 15-ї дня бандформування штурмували опорний пункт на околиці Майорська. Крім того, протягом дня противник 4 рази застосовував безпілотні літальні апарати, зокрема над Раївкою поблизу Луганська та тричі в небі над населеним пунктом Гнутово, що на Маріупольському напрямку, зафіксовано безпілотники.